Привіт! Мене звати Марина Кіченко, і сьогодні я вам хочу розповісти про реактивний рух у природі. Але для початку потрібно дізнатись, що ж таке це реактивний рух. А ось і пояснення. Реактивний рух – це явище, яке можна спостерігати в багатьох природних процесах, коли об'єкт рухається завдяки взаємодії з навколишнім середовищем. Що таке реактивний рух, ми вже дізнались. Тепер давайте перейдемо до прикладів. Перший приклад – це риба в воді.
Коли риба відштовхується від води своїм хвостом, вона рухається в протилежний бік. Це приклад того, як рух створюється відштовхуванням частинок води.
Другий приклад – летючі ссавці та птахи.
Під час польоту птахи відштовхують повітря вниз своїми крилами, і це створює підйомну силу, що дозволяє їм залишатися в повітрі.
Третій приклад – вулканічні викиди.
Під час виверження вулкану викид лави та газів в атмосферу також є прикладом реактивного руху. Викид матеріалу спричиняє рух самих вулканів і змінює ландшафт.
Четвертий приклад – вітри та бурі.
Вітри як природний феномен теж є результатом різниці тиску в атмосфері, де рух повітря відбувається через переміщення маси.
І п'ятий та останній приклад – це молекулярний рух.
Навіть на молекулярному рівні, коли частки газу чи рідини відштовхуються одна від одної, це створює рух, який визначає температурні та фізичні властивості матерії.
Ну а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це інформативне відео. З вами була Марина Кіченко. Дякую за увагу. Па-па-па-па!